Саме слово бомбідарій – це взагалі гніздо джмелів. Джміль на латині бомбус, і бомбідарій – це їхнє гніздо. Ми збираємось під землею і ми гудимо.
Ну, а взагалі клас.
Мене звуть Іра, я вам зараз ґрунтовно розповім, що тут відбувається, і потім більше ваш час не забиратиму. Загалом бомбідарій – це наш був, наша перша була подія такого фестивального формату, тобто ми комбінуємо різні напрямки мистецтва і різних творчих проявів. Це у нас і музика, і поезія, перформативне мистецтво, крафт, візуальне мистецтво, власне, все. Ну, ми робимо завжди такий великий набір авторів, авторок найрізноманітніших і комбінуємо це все. І, власне, даємо людям можливість заявити про себе, даємо містянам можливість познайомитися з локальним мистецтвом, таким маловідомим, тим, те, що називають низовим, і збираємо кошти на допомогу армії і на допомогу постраждалим цивільним.
Виснажливі роздуми знову на повторі, в розумі затори, ідей спотворені, норми мармурові, тримач мінорі, бракує набоїв і небо зорі на дупі, поневолені скинути кайдани, спогадів болісних, не найпростіше завдання, сник на самоті.
Я представляю ліногравюру. Це техніка високого друку. А, вирізається вона на лінолеумі, того ліногравюра. Представляю от різні роботи. Я сама роблю ескізи. Ось це, а, наприклад, ось ці дві роботи. Це е, ілюстрації до е, твору Толкіна «Сильмариліон» і е, «Діви». Це теж одна із, із серій робіт. Е, в майбутньому буде ще більше.
Е, Я сьогодні представляю е, різні колажні вироби. Це закладинки для тямущих в книжку, е, це листівочки, е, це картини різних форматів, е, теж колажовані. Я переробляю макулатуру і несу це в світ.
Я В П О, який довгий час перебував в Кривому Розі. А ці вироби, більша їх частина, ну, якщо брати до уваги дерево і не брати до уваги оцей от виріб, це зроблено з деревини, яка посічена осколками. І тут навіть був один виріб, його вже придбали, там от безпосередньо в цьому виробу був осколок, який застряг там. Що це за деревина, я не скажу, це секрет, але я сам був здивований, що саме ця деревина має таку червону серцевину, тому що зазвичай вона, ну, от деревина цієї породи не має таку серцевину. І це якесь таке от казкове дерево таке. А як вона пахне, шкода, що камера на це не передає.
Я майстриня з бісероплетіння. Це каблучки, намисточка, можна ще таке більш складніше, можливо, так. І сьогодні в мене ще є в'язані іграшки. Це ручна робота моєї мами. <laughs> Так, тому такий двіжнячок.
Вообще, в принципі, я людина асоціальна, і я на такі тусовки дуже рідко виходжу. І ось зараз, в даний момент, то, що ця тусовка мене привів Кент. Мене запросили, і я прийшов. Я офігев, що це происходить в, в приміщенні, і я такий: вау! Ну, типа, це дуже круто, і дуже багато людей, і дуже багато з ким спілкуватись є.
Е, Я вже вдруге на породі, і сьогодні я вперше як тату-майстер. Е, Мені дуже подобається те, що стільки тут е, ініціативних і м, творчих людей. Я сюди прийшла для того, щоб бити татухи і е, брати участь у цих танцях. Мій вчитель Діана зараз якраз е, м, робить музику.
Мені дуже подобається. Я здивована, що в Кривому Розі таке є. Тому що я здебільшого їжджу в інші міста на фестивалі, на маркети, але дуже приємно, що це є і в моєму місті.
Я вперше на Бомбідарії, але знаю про цей, скажімо так, фестиваль а, давно. А, мої друзі були, мої знайомі були тут. Це цікава подія, дуже, дуже багато цікавих втілень, ідей. А, і, власне, це культура, це культура нашого міста, це класно. Це потрібно підтримувати. І це про Кривий Ріг, про нашу ідентичність, про нашу соціальність.
Дуже класна, дуже класна локація. Тут вперше проводять захід Бомбідарій. І тут дуже багато чого класного, куча, купа маленьких дрібниць, які можна купити на цьому ярмарку.
Скляні вироби, фігурки зі скла, мініатюру. Так, я їх сам роблю. Можете підписатись і побачити, як я їх роблю. Мініатюра – це мініатюрна робота.
Тільки но був дуже класний виступ чоловіка, я не знаю, як його звуть, але це було дуже класно, дуже сильно, мені дуже сподобалось.
Є шанс, що місто стоятиме. Шанс є один зі ста. Далі до міста повільно підпливають човни. Далі до міста летять хмари й сарани. Місто стоятиме, хай скільки довго триватиме мить, місто спатиме. Хай натомлене місто спить.
Вірші — це дуже потужна атмосфера, коли людина, ну, на всі сто віддається свої, ну, своєму твору.
Прям <laughs> тілом, не то що голосом, тілом людина дає свою думку, так?
Чарівник, музикант створює дійство, грає музику вічних ідей, а поряд то носиться свист, то вітер нашіптує зміст. Летиш, чудопісне, крізь браму часів, крізь моря, поля та річки. Розбуди сплячі душі мертвих лісів і стежку до них проклади.
Це насправді дуже масштабна подія, де багато поєднує людей і де ми можемо допомогти нашим захисникам. І насправді це дуже круто влаштовувати такі події, бо це надихає на життя, так би мовити, продовжувати його. Тут дуже багато мисткинь з Кривого Рогу, що насправді дуже просуває українську культуру. Бо всі вони і з Кривого Рогу, і з інших міст тут навіть є. Тому я вважаю, що такі заходи треба робити.